Усім привіт і здоровенькі були. Ранок у нас п'ятниця. І моє смузі сьогодні складається, дивіться, з чого. Greens and Superfoods. З різними смаками. Значить, це просто якісь травки зелені, якісь салати, які є засушені і перемелені, з додаванням ось таких ось, ну, смаків, напевно. Манго, berry – це ягоди, strawberry, ківі – це є ягоди, клубніка і ківі. Тут є 18 пакетів. І вони отак з різними, бачите, смаками, є різні кольори. І це я докладаю сюди, у свій смузі. Тут у мене банан, насіння чія, насіння льону, може бути яблуко, може бути апельсин, може бути, що ще тут таке, ягоди, якщо є blueberry, strawberry. Коротше, все, що є, вдома кладу. Завжди міняється склад, завжди ніколи не буває одинаково. Почала додавати це. Це я вже другий раз купила такий пакет. Ну, воно непогане. Звичайно, до цього треба звикнути, але пити можна. Якщо ти розумієш, що це тобі корисно, то пити можна. Має трохи якийсь присмак, але ж воно корисно, не дурно воно називається суперфуд. Краще їсти зелень, ніж м'ясо. Хоча без м'яса також ні туди і ні сюди. Але потрібно все в міру. Я п'ю майже дві такі чашки. Ну, так виходить. Я не міряю, просто так виходить. Тому що додається ще вода до цього всього і виходить досить багато. Часом ділюся зі своїми, хто хоче, а часом не ділюся, бо ніхто не хоче, то п'ю я сама. А у нас сьогодні, дивіться, ось так пасмурно, сонця нема зранку. Яка погода? Буде дощ. Лиш не знаю, коли він буде, але точно прогнозували сьогодні, завтра, післязавтра. Зайшли до нас знову дощі. То скажена спека, то дощі без перестанку. Ну, головне, що вже не пече, відпочинемо трохи. У нас, от бачите, одні крайності, то одне, то друге. Отак і живемо. Зараз покажу, що приготувала своїм. Та й Марії до роботи, та й Степану. Смузі отаке я п'ю вже майже 3 роки. І я до того звикла зранку пити щось отаке, що мені не хочеться ні кави, ні бутербродів, ні яєць. Мені здається, що тут я маю все, що мені потрібно для початку дня. Це друга вже чашка. Першу я випила легко, другу посьорбую так, трохи рідше, але я її також допиваю. Да, Лакі, да. Лакі теж любить, вона лізе в чашку. Почекай.
Тоже щось підказує. Так що стараюся і вам, дівчатам, я не знаю, раджу їсти ті продукти, які олужнюють чи залужнюють організм. Відкривайте інтернет, дивіться. Це той самий Green Food. Лимон. Хоча він кислий, але він не окислює організм, а залужнює, олужнює. Ану, скажіть мені, як правильно, у нас тут є вчителі, які дивляться. Так що все робиться для здоров'я, для того, щоб підтримати, щоб не... Тому що з роками щось все ускладнюється. Напевно, не тільки у мене. І ще хочу показати, дивіться, купила собі супер колострум. Колострум — це є молозиво. Дівчата, може, хтось пив молозиво. Почитайте, пошукайте в інтернеті. Не рекомендую нікому. Це я купила собі. Просто хочу показати, похвалитися, що я надумала. Хочу попити, побачити, як відреагує організм. Є різні упакування, різні ці, що його випускають, не обов'язково такий. Дивіться, у мене цей колострум коров'ячий. Бачите, навіть п'ятна тут, як у корови. Але кажуть, що кращий козячий. Про козячий я прочитала пізніше, але взяла поки цей, буду починати з цього. Написано, що 100% grass-fed, корови були викормлені травою. Що тут написано? Він, бачите, від імунітету, чи для імунітету скорше, для кишково-шлункового тракту грає роль, відновлення організму після болячок, енергію додає, покращує стан шкіри, нігтів і волосся. Доктор Берг також рекомендує, хто дивиться доктора Берга. Я давно думала, думала, нарешті вирішила. Попробую пити. Такої баночки вистачає на 2 місяці, якщо пити два рази в день, рано і ввечері. Ну, які будуть результати, вам розкажу. Хоча люди пишуть, що результати були гарні. Ну ось, готове, бо мені вже пора бігти. Ледве дочекалася, щоб трошечки загнітилося, бо щось не гнітить. Собі на роботу, дивіться, взяла брокколі, брюссельська капуста і трошки риби. Зверху у мене квасоля зелена з горіхами, з мигдалем. Хтось колись пробував, а я собі таке роблю. Все, погнали. Лакі, чого ти кричиш? Подумають, що тебе тут ріжуть. Ти чого кричиш? Хочеш літати? Нема літати зранку. Потім тебе не зловиш.
То жарило сонце, то Степан закрив вікна жалюзями. А я не можу сидіти в темноті. Я відкриваю, він закриває. Подивіться, яка у нас тут краса з вікна. Квіти, дівчата, поливати. Ці квіти, вони, може, того і виросли такі високі та здорові, крепкі, тому що вони у мене закаляються холодною водою. Зберігати тут дощову воду я не маю де, не маю в чому і не маю бажання. А якщо якимось квітам і не подобається, значить будуть другі. Що я зроблю? Це, ну, я не знаю, тут треба мати скільки місця, щоб тримати воду, щоб її гріти, щоб це все. А скільки часу треба мати, щоб цим займатися, а скільки здоров'я. Отак, що є, то є. Як вони подобаються, не подобаються. Але ростуть, бачите, ніякою грітою водою, нічим я відстояною, нічого не поливаю. Що є, то є. Тут американці, ніхто цим не займається. У них тут все просто, як скажуть, вижило, значить буде. Не вижило, буде друге. Води ніхто не збирає ніякі. У цьому році нашестя якихось мошок. Заглянула сюди на підвіконник, а тут їх, бачите, і за сіткою. А як же достати їх звідти за сітки? Ну, я зараз їх тут позбираю, а чим там позбираю? Тут все, а тут треба сітку знімати. Треба Степану говорити. Бачите, не заглянула би до квітів, то й не бачила би тут мошок. Все, вилетіла як куля. Трошки тисну на газ, а тут поліцейських повно. Я не знаю, що сьогодні. П'ятниця. Відпочивали би люди, насолоджувалися, що завтра вихідні. І вони сидять по корчах. Один там, один там. Щось дивне коїться навкруги. І я побоялася включити телефон, тому що не вистачало мені ще якихось пригод за кермом з телефоном. Зараз всі, і поліція, і айсіці ходять всі як оси. Коротше, менше з тим. А я тисну на газ чого? Бо запізнитися це краще не йти, ніж запізнитися на роботу.
Я така пунктуальна, аж дурна. І якщо я запізнююся без попередження, ну то це не добре, це ніхто не любить. І я ніколи не запізнююся, хіба би десь на дорозі стояв якийсь трафік, щось би сталося. І я запізнювалася, і туди я вже пишу, що я в трафіку, я стою, я не можу прийти, чекайте. А так, щоб не було, я мушу вийти з хати вчасно і вчасно стати до роботи. Так що, далі про цю їду, про Green Food цей, дівчата. Зараз літо, сам Бог велів щось зелененьке їсти. Кабачки добре їсти. Ну, вже салати не говорю, салати зрозуміло, само собою, огірки, які олужнюють, залужнюють організм. Капуста, люба капуста — це на першому місці. Я ніколи не думала, що капуста така корисна. А вона корисна і свіжа, і квашена. Люба. Кімчі, хто любить. У мене Марія любить кімчі. Я щось не дуже розумію. Можливо, я ще не розпробувала. Гарбузи. От зараз появляться свіжі. Буду варити собі суп-пюре. Накидаю оцього всього туди, оцього зеленоти. Підварю. Чесник, цибулька також з цієї категорії. І все перемелю. І краса в одному блюді. Все зразу. Хто любить спаржу? Я спаржу не люблю, не знаю, чому не люблю. Горіхи, мигдаль, насіння добре, насіння гарбузове, соняшникове, але все в міру. Гарбузового насіння досить отако жменьку, але щоб було не жарене. Цим треба просто інтересуватися, можливо, мати час і любити себе. Ну хто ж нас полюбить, як не ми самі? Сісти, почитати і подумати: о, я це буду їсти, я це можу їсти, я маю змогу їсти. Зелень, я думаю, що всім або більшість підходить і мають можливість купити, тому що зелень — це сезон. Ох, дерево засохло тут велике. Сьогодні хмарно цілий день, 24. Дощу не буде. Дивно, завтра буде дощ. А в неділю не буде дощу. В неділю буде гарно. Щось, може, придумаємо на неділю. Давно нічого не думали.
Тут сама жіночка, бачу, чистить собі кущі, робить їм форму. Не всі тут доглядають своє хазяйство самі, свої кущі, дерева, траву. Далеко не всі. Ну, але, звичайно, є люди, які не мають грошей для лендскейперів. Стараються і траву самі косити, і кущі підрізати, і поливати, тому що так само покласти спринклер-систему, це орошувальна система, це що поливає тобі газони. Зараз не так дешево. Мої з роботи тепер поставили, але у них досить великий backyard, досить великий front yard, багато зелені, землі багато. І їх коштувало 4 тисячі покласти спринклер-систему, яка тобі буде поливати там раз у день твою траву. Може, для когось це і недорого, але я рахую, що не кожен може собі таке дозволити. І тому часом люди роблять самі. А часом кличуть на допомогу. Ви знаєте, зразу видно, хто слідкує самий за садом, за городом, а хто має допомогу. Хто має допомогу, туди більш акуратніше виглядає земля, подвір'я. А хто самий, то так, коли має час, то йде робить. Ну, або має руки, які ростуть звідки, звідки треба. Тут є різні люди, різні нації, різне виховання, різні традиції у людей. І є люди, які виховані, що все треба зробити самому. Ніхто не зробить, лиш ти. А дехто є, були би гроші, все зроблять. І я не знаю навіть, хто гірший, хто кращий. Кожний робить так, як йому дозволяє гаманець. У багатьох зараз все впирається в гроші. У кого, звичайно, маленьке подвір'я, як у нас, то може справлятися і самий. Але я не бачу, щоб люди тут хтось у чомусь, у якихось великих баках, у якихось, знаєте, ємкостях зберігав воду для поливу. Тут такого нема. Орошувальна система також все поливає тою самою холодною водою. І трава росте, і кущі ростуть, і дерева ростуть, і квіти ростуть. Ось тут гарно також зроблений будиночок. Бачите, також є ехінацеї гарного кольору вироблений.
Так покажу вам, краще було видно. Якщо у когось хватає часу, виробляють краще. Хватає грошей, виробляють ще краще. А як нема бажання, хоч є і час, і гроші, то ніяк. От вам і все. У мене бажання є. У мене часу є трохи. Можливо, грошей в мене нема достатньо для великої краси, але отак, як можу. Як можу, чим можу, отак і зберігаю своє обійстя. І вже вода, яка є, така є. Воду точно не буду я зберігати, щоб полити. Трохи збираємо, коли є дощ. Степан зробив там ринви, взяв якісь такі баки. Якщо є гарний дощ, то збирається трохи води, але то буквально на один раз поливу. Ви ж бачите, і квітів повно, і помідорів повно. Ну, не буде цього року помідорів. Ну, так і буде. На роботі сьогодні діткам відварила брокколі. Гарно потовкла його, пюре майже. Зараз у мене вариться орзо. Хто знає, що таке орзо? Така макарони такі. Дрібненькі макарони, італійські. Орзо відварили, процідили. Пару ложок молока, небагато. Сиру, масла шматочок. Сюди додаємо наші перемелені, перетерті брокколі і 3-4 шматочки ось такого плавленого сиру американського. Спочатку воно рідке, потім загустіває, коли охолоджується. Все, обід готовий. Дівчата мають запіканку.
На вихідні ще вистачить. Вчора готувала їм гречаники в сметані. Полюбляють м'якенькі котлетки, їдять за милу душу. Все, робота закінчилася, діти нагодовані, на вихідні мають що їсти. Тепер можна і мені спочити. І я дивлюся, у нас на вулицях на диво тихо. Нема трафіку, нема руху, де машини всі, де всі ділися. Я так підрозуміваю, що тут робиться. У нас на слідуючій неділі йде вихідний, великий вихідний, державний великий вихідний, Long Weekend називається. 4th of July – це День Незалежності Америки. І я так розумію, що люди вже відтепер, від цих вихідних, виїжджають на відпочинок. Закінчилися школи, і люди погнали, хто куди. Тако машини часом вириваються звідкись. І відпочивати 10 днів – це круто, починаючи відтепер. І люди йдуть. Це у багатьох намічений вихідний, великий вихідний, з дітками. Звичайно, відпочинок тепер і дорогий буде, тому свято. Про це свято всі знають і всюди знають, знають, що американці відпочивають, і тому ціни трошечки наганяють. А ми будемо відпочивати вдома. Дощу сьогодні так і не було. Завтра обіцяють трохи якогось дощу, буде капати щось два рази. Буде чи не буде. Побачимо. Але вже хоч стало легше дихати. Сьогодні дітей навіть одягала в кофтинки, щоб не було прохолодно. Штанці одягнулися. 24 градуси – це вже не жарко. Що у нас тут? Дивіться, як гарно розцвів уже наш чорнобривець. Він з кожним днем все краще і буде рясненько квітнути, тому що багато ще є пупчиків на цвіт. Маємо якусь посилку. Ромашки шикарні. Кали також. Все на своєму місці. Дивіться, яка жовта кала. Можна здуріти від краси. І тут ромашки шикарні. Все, дівчата, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока. Бувайте здорові. Bye-bye.